Людина, котра там 2 місяці, наприклад, просто по 8 годин, там по 10 сидить, щось вчить, програмує, вона може просто якраз перегоріти. Ті, хто сумнівається, просто, знову ж таки, тут ну, не дізнаєшся, поки не спробуєш.
Усім привіт! Рада вітати вас на нашому інтерв'ю CyberBionic Systematics. Мене звуть Вікторія, я HR-менеджер. І з нами сьогодні Віталій Мазяр, frontend developer та ментор наших курсів з напрямку Frontend, відповідно. Віталій, привіт!
Да, привіт.
Як твої справи? Давай розпочнемо з легких запитань.
Все добре, виспався гарно, якраз провів заняття, ось, і насолоджуюсь. Ну, не сильне сонце, але доволі гарно світить.
Угу. Супер, класно. В мене, на жаль, не сонячна погода, але <laughs> будемо сподіватися, що воно трішки через відео передасть. Добре. Розпочнемо наше інтерв'ю. Я підготувала декілька запитань. В мене є таке цікаве запитання.
Давай.
Якщо б ти не став айтішником, ким би ти працював?
Складне питання з погляду того, що в різний період життя різна відповідь. <laughs> Мене якраз на акторському питали подібне питання, і відповідно це <laughs> да, в мене тут компанія.
<laughs>
<laughs> Ось.
Клас.
Це моя киця Леся. Ось, і вже
Дуже приємно познайомитися.
да, вже якраз 13-й рік. Отак от ми разом.
Ух ти, ух ти, ну, слухай, класний друг.
<laughs> Так, да. Ну, поки приберу. Ось. Так це я говорив про те, що на акторських курсах мене запитали те саме питання. На той момент я якраз відповів те, що актором в кіно. Ось, театр я би, скоріш за все, не обрав би, от, а в кіно було б доволі цікаво.
Мгм.
Наразі, ну, чесно кажучи, складно сказати. В принципі, далі програмування і навчання людей програмуванню. Ось.
Мгм.
Поки альтернатив не придумав. <laughs>
<laughs> Я тебе зрозуміла. Добре. Наступне питання. Чи маєш улюблені книги або фільми, які тебе надихають?
Фільми. Я більше такий кіноман. І, в принципі, чомусь мені подобається кохання. Фільм називається «Реальне кохання».
Мгм.
Ось, це 2006 року фільм. І це максимально фільм просто от про свята. Там було це Різдво.
І там набірка просто невеличких історій. І воно якось воно таке легке, таке чіпляюче за душу, приємне, тому це от воно і є таким. <laughs> Ось.
Як загалом перезавантажуєшся після роботи? Як саме відпочиваєш? Я почула, що в тебе є хобі, да, що ти загалом за активний відпочинок, що зараз в тебе більше самокат в пріоритеті, так, акторський, а от саме як ти відпочиваєш після роботи?
Так, люблю спати. <laughs> Повноцінно, по повній програмі, скажімо так, щоб ну, по-справжньому висипатися.
Мгм. Мгм.
Ось. Не перебільшувати з цим, але все ж таки, от прям від А до Я, скажімо так.
Мгм.
Може, супер банально, але, ну, як на мене, це дуже важливий такий аспект, знову ж таки, в нашому житті, що слугує, якби, ну, повноцінному здоров'ю. Так, взагалі, полюбляю спа, ну, по типу, піти на масаж, ось, може, на якісь, в принципі, ще процедури.
Мгм.
Навіть косметолог, ну, це прям кайф. Лежиш собі просто, <laughs> відпочиваєш, насолоджуєшся життям, бо обслуговують як короля.
Супер. Ну, я зараз прямо аж захотілося мені перенестися в спа. <chuckles> Да, я тебе повністю розумію. Ти лежиш, відпочиваєш, ні про що не думаєш, максимально розслабляєшся. Мені дуже імпонує твій відпочинок, особливо на рахунок сна. Бо є тенденція, коли от початківці, я знову затрону початківців, я з ними кожен день працюю, я не можу про це.
Я розумію, да.
Да, і є така тенденція: я працюю ночами, я там по 13, по 14 годин сиджу за комп'ютером, програмую. Я просто думаю, який в них сон, окей, може там перший тиждень, місяць, вони ще потягнуть в цьому режимі, а потім, ну, вже ж режим збивається, да, от, і сон йде, скажімо так, зменшується, сон зменшується.
Ну, збивається, да, порушується.
Да, да. І тут, звісно, цей баланс, треба відпочивати, спати. Тому якщо ви молодий розробник, спіть, ви встигнете все вивчити.
Да.
<chuckles>
Тут є такий аспект, що, наприклад, ну, по досвіду можу сказати, людина, котра там 2 місяці, наприклад, просто по 8 годин, там по 10 сидить, щось вчить, програмує, вона може просто якраз перегоріти.
Мгм.
Ось. І, ну, тільки так буде далі чаще, в принципі, продовжити, якщо вона потенційно навіть не покине цю діяльність. Краще годину, дві, але кожен день. І коли навіть <clears throat> звучить, що я от вивчаю програмування, да, там по 2 години, але на протязі там місяця, півроку, року, це набагато, ну, якось
Мгм.
ну, сильніше відчувається і звучить.
Мгм.
Це важливіше просто. Головне просто завчасно побудувати план, ось, так, щоб ще це було структурно.
Так.
Бо можна, наприклад, вивчити якусь технологію, котра або вам не актуальна, або вона в принципі не актуальна.
Мгм.
Ну, якось так от може бути.
Так. Ну і це те, що ти сказала, це те, що по 2 години, але там місяць, півроку, рік, це взагалі говорить про дисципліну, да? Бо коли людина, мені здається, каже, я по 12 годин там програмую, це про мотивацію, але насправді навіть науково доведено, що дисципліна – це набагато важливіше, ніж мотивація.
Да.
Мотивація дає поштовх, да, це круто, але от мати дисципліну і працювати стабільно, це набагато важливіше. Ну і тоді, мені здається, інформація краще засвоюється, бо навіть на собі я зрозуміла, що от моє сприйняття інформації, воно обмежене в день. І якщо я там захочу прочитати цілу книгу, я її прочитаю, але я запам'ятаю обмежену інформацію, а вся інша інформація піде впусту. Ось тому тут да, важливо от краще по 2 годинки в день.
Так. Да, тільки якийсь фрагмент тільки охопиться і все. От.
Так, так.
Тому потрошку, потрошку. Ось, головне, якби рухатись, в принципі, да.
Стабільно.
Системно.
Так, погоджуюсь. Так, в мене є питаннячко. Якби ти міг дати пораду своєму молодшому я, якою б це була порада?
<laughs>
Не обов'язково це має бути про програмування там чи про роботу, загалом, от по життю.
Якраз почати вчити програмування і займатися цим набагато раніше. Ось, вкладатись в біткоін. <laughs> Вот, да.
<laughs>
І, не знаю, там, жити в Мальдівах.
Мгм. Непогано.
А що? <laughs> Да, щоб все максимально було онлайн.
Да, я тут погоджуюсь. Останній пункт мені прям дуже подобається. Добре. А як ти думаєш, що найважливіше для успішного навчання в IT? Тут же трішки так зміщуся в сторону порад, да, для тих, хто нас буде дивитися. Ми зрозуміли, що стабільне навчання, так, важливе.
Да. Регулярно, да.
Так. А що ще на твоєму досвіді буде важливо для того, щоб навчання в IT, воно було успішне, от дійсно воно дало результат?
Е, Точно два фактори, скажу, два таких пункти, які насправді суттєво теж впливають на результат, ось, фінальний. По-перше, це не переборщити зі складністю завдання. Я просто знаю, що є якийсь відсоток людей, такі хардкорщики, їм треба максимально складна задача, і вони, да, вони можуть досидіти, досягти якби там результату цієї задачі, там і місяць, і два сидіти над одним проектом і дійти до результату. Але треба об'єктивно якби сприймати, що да, це якийсь відсоток людей, ось комусь, тому що тяжче, комусь простіше вивчати даний, ну, матеріал такий технічний, ось, бо там, знову ж таки, як не крути, свої є нюанси. І брати просто, знову ж таки, такі задачі, от як з часом ми кажемо потрошку, так і зі складністю. Тобто брати простенькі задачки, кожен день їх там виконувати, реалізовувати. Спочатку те, що реально може зайняти годину, ну, приблизно прикинути собі це, але все ж таки, да, зробили одну задачку, другу, коли ви зробили там, умовно, там, десяту, соту якусь таку задачку, вона вже закріпилась, вона вже на автоматі. Тобто у вас вже є не просто уміння, у вас вже чітка навичка. Ось. І, звісно, ну, не зупинятись на цьому, бо тоді вже якраз ви, коли відчуваєте внутрішню, та й по факту ви бачите, я там це виконував, наприклад, там 2 години, а тепер роблю за максимум 30 хвилин. От. Це вже якраз, ну, чіткий дзвіночок, що якраз можна повищувати складність задачки і рухатись далі. Ось так. Тобто, ну, реально орієнтуватися в складності. Не треба брати супер-хардкор якийсь там <laughs> рівень. От. А по-друге, це ну, насправді спілкування, ком'юніті. Як не крути, коли є в кого запитати, хтось може теж паралельно вчитися, треба говорити, не мовчати, не бути там в своїх думках, треба, ну, спілкування, щоб було. Хтось щось нове дізнався, дехто щось кому показав. Ви знаєте, ну там людина не знає, ви йому пояснюєте, і ви так краще, ну, закріплюєте інформацію. Ось. Тому що важливіше, скажімо так, ну, дізнатись інформацію, але потім головне, скільки разів ви її, так би мовити, з голови дістаєте. І отак от воно закріплюється максимально ефективно.
Так, тут от прям погоджуюсь, бо просто завчити самому це одне, а якщо ти її повторюєш, да, хтось тебе запитає, десь воно в тебе знов проскакує, десь ти щось прочитав, навіть якесь банальне запитання, мені здається, коли хтось запитує, ой, в мене там якась складність виникла там написанні там того чи іншого фрагменту коду, да, і ти просто читаєш, і ти вже пригадуєш, і на автоматі ну, цей навик, да, він стає краще, ти краще засвоюєш цю інформацію.
Да. Ну, просто не бути самому з задачу іноді.
Так, погоджуюсь. Ну, ком'юніті дуже важливо. Сама по собі знаю, коли я навчалася, в мене було дуже багато різного навчання, там і по моїй спеціальності, і там вивчала англійську мову, то коли ти в ком'юніті, коли в тебе є одногрупники, з ким ти можеш поділитися, навіть наболівшим просто, навіть просто пожалітися елементарно.
Так. <laughs>
Це дуже важливо. Бо прийдеш там до батьків, там до друзів, скажеш, ой, там на навчанні я щось там не встигла, та задача така складна, щось там не можу вивчити. Вони так подивляться на тебе, а коли ти дійсно це розкажеш людині, з якою ти вчишся, то да-да, я тебе розумію, але давай беремо все, там, беремо в руки, беремося в руки. Як це правильно ця фраза звучить, я вже забулася. <laughs> Кінець.
<chuckles> Ну, взяти себе в руки і діяти. <chuckles>
Да, взяти себе в руки, боже. Елементарна фраза, ну, це таке. І діяти. Ну, дійсно, це якось підкріплює якийсь такий навіть моральний дух.
Мгм.
Так, такі фінальні запитання.
Мгм.
Як ти думаєш, як людині зрозуміти, що IT – це саме її сфера, да, що вона підходить людині? Бо, ну, відверто кажучи, IT не для всіх. Дуже багато хто хоче йти в IT, але вони не розуміють, так, як зрозуміти, воно їхнє чи не їхнє. Чисто на твою думку, да? Можливо, не щось таке загально прийняте, так, про те, що говорять всі, а можливо, про те, що говорять всі. Чисто твоя думка. На що потрібно звертати увагу, щоб вирішити?
Так. По-перше, що варто, ну, звернути, це як зсередини воно, як так би мовити, відгукується, тому що якщо вже є цікавість, ну, дізнатися щось нове, ну, вже є оцей вогник, ось, котрий можна спрямувати в цьому напрямку. Просто, да, тут треба, скажімо так, пошукати, попитати, якось трошки влитись в цю сферу, ось, і Ну, якби загалом орієнтуватися від своїх бажань. Що я маю на увазі? Хтось може бути максимально творчою людиною, ось, і, наприклад, ну, IT-сфера – це не тільки ж про програмування. Ось, це теж і про спілкування з людьми, і теж намалювати умовно якусь картину.
Мгм.
Ну, і насправді просто дуже багато сфер і, ну, і різновидів. Тобто, може навіть, я б сказав би, не знаю, вести блог і знімати правильно.
Мгм.
Ось, це теж буде по сфері IT. Ось, ну, там є свої, скажімо так, нюанси, там <laughs> різновидність, але просто сам факт, що ти можеш навіть не напряму з кодом взаємодіяти, але ти можеш, ну, все одно якби рухатись в цьому напрямку. Тому просто дізнатись, знову ж таки, хто що робить, ну і там умовно яка посада, і хоча б, ну, день якось цьому присвятити, це, певно, прям мінімум-мінімум.
Мгм.
Ось.
Мгм.
Щось спробувати, щось подивитись, ну, якесь ознайомлення має бути. Ось.
Мгм.
Але саме життя, яке це життя?
Мгм.
І другий важливіший такий просто аспект, на котрий, ну, варто звертати, це вже трошки, ну, не в повному обсязі залежить від самої людини. Треба дивитись, хто навчає. Ментор потенційний, котрий буде. Бо як не крути, якщо, знову ж таки, є оця цікавість, є оцей вогник, головне, щоб цей вогник, ну, як мінімум, не згасли, ну, не погасла інша людина. Ось. А в ідеалі, щоб, ну, набагато цікавіше ця тема стала, і вона почала рухатись те, що обрала для себе. От.
Мгм. Ну, по суті, це, скажімо так, метод спроб. Да? От якщо ти хочеш, потрібно пробувати, пробувати дізнаватися щось.
Так. Да.
Погоджуюсь, повністю погоджуюсь, бо дуже багато сфер навколо, і раніше я б ніколи не могла подумати, що я буду працювати HR-менеджером, що я буду більшу частину своєї роботи приділяти за комп'ютером, з людьми, аналіз даних, ринку. Ну,
Ну, це ж теж сфера IT, бачиш?
так.
Да.
Все просто спробувати потрібно. Я, до речі, колись пробувала спочатку з тестування, потім я пробувала Python розробку, а потім я поняла <laughs> про те, що я люблю спілкуватися з людьми.
<laughs>
<laughs> Так.
Ну, я так само не думав, що я буду тренером. Я взагалі в цьому напрямку ну, не рухався, просто, видно, доля якраз підштовхнула, каже, це ж твоє. <laughs> І реально мені прям відгукнулося. А Як таку аналогію візьмемо, знову ж таки, от важливість, ну, правильно обрати, скажімо так, оточення того ж ментора. Ну, гадаю, всім буде знайома ситуація, коли ти приходиш в зал, купив абонемент, тренування з тренером, <laughs> і він з першого заняття тебе просто в усмерть вбиває. Ну, в плані вправи тяжкі, просто до останнього там давай, давай, давай. Ось. І бажання, мотивації вже другий раз, ну, вже питання. Знову ж таки, в кого як, але щось, скоріш за все, всім знайоме. І тут якби головне, знову ж таки, підхід, як дізнатись про цю діяльність. Бо, да, можна піти, скажімо так, з складної сторони, з хардкору, ось, а можна, ну, поглянути, ознайомитись, почати щось простеньке, просто відточити якусь техніку, так би мовити, ну, якщо за залом аналогію взяти. І от там вже буде якраз, скажімо так, без якихось складнощів вже буде більше розуміння, типу, заходить, чи треба рухатись в цьому напрямку.
Угу. Ну так,
Бо знову ж таки, страждати там після крепатури 3 дні, ну, <laughs> ти такий, я пам'ятаю, як це було.
<laughs> Ну, так і бажання відбивається, мені здається, від всього.
<laughs> Да.
Коли ти приходиш, все супер важке, ти нічого не розумієш, да, от залом. Ти приходиш, тебе все болить, ну, яке бажання другий раз іти знову ж таки на заняття?
Так.
Тому так, тренер дуже важливо, який в нього буде підхід, чи поступово, як ти казав, да, буде там наростання певних задач, складності, рівня, це дуже важливо. Тому тут.
Тому, ну, просто навіть якщо от уявити з залом, от продовжу так от з цієї сторони цю думку. Якщо прийти в зал, просто от, окей, зробили екскурсію, де яке там тренажер, як вправи робити, і взяти там, ну, не важку вагу, а просто, ну, помірну, ось, те, що от, ну, підібрати якраз таку золоту середину, що і не суперскладно, але й не надто легко.
Мгм.
Ось. І просто, знову ж таки, відточувати, ну, вміння, як там рухатись, правильно рухатись. І тоді, да, вже коли відчувається, що можна більше, ну, там, вагу взяти, і техніка вже правильна, і складність, ну, скажімо так, там, під тим тренажером можна брати більшу.
Мгм.
По IT, по факту, ну, все так само. Ось. Не переборщити з задачею, <clears throat> правильний підхід, там, системність, щоб це було. Ось. Так. <laughs>
<laughs> Да, тут, думаю, всім абсолютно це буде зрозуміло, бо воно так і є. Поступово, правильний підхід дуже важливий. Що б ти хотів сказати тим, хто ще сумнівається, чи варто починати навчання саме по програмуванню?
Ті, хто сумнівається, просто, знову ж таки, тут, ну, не дізнаєшся, поки не спробуєш. Ось, тобто, ну, точно є бажання, є якби питання до самого себе, чи варто, і поки не спробуєш, точно не дізнаєшся. Тому якби трошки набрати сміливості і спробувати, ось, якби попрацювати в цьому напрямку.
Супер, пробувати, просто елементарно пробувати.
Так, якби можна роками думати, але варто іноді взяти, просто діяти.
Тут погоджуюсь. Віталій, дуже тобі дякую за це інтерв'ю. Загалом я отримала масу задоволення.
Я теж, тобі теж дякую.
Дуже багато про тебе чого дізналась, скільки вже з тобою працюю, да, а скільки сфер загалом і твоїх сторін я ще не знала.
<laughs>
Тому була рада з тобою, скажімо так, по-новому так познайомитися, дізнатися про тебе більше, дізнатися про те, загалом, як ти починав, так, про ставлення до різних ситуацій. Дуже дякую тобі, що знайшов час. Була рада поспілкуватися. Думаю, що на цьому наше інтерв'ю буде завершуватись, але я впевнена, що це буде не останнє інтерв'ю, <laughs> яке я в тебе беру. Тому, скажімо так, до нових зустрічей. Можливо, ти хочеш щось сказати на завершальне слово.
Так.
Даю можливість.
Всім гарного настрою, ось, і спокою, ось.
Да, дякую.
Рвіння і бажання до навчання. <laughs>
<laughs> Так, дуже тобі дякую. Що ж, тоді будемо завершувати. Друзі, всім дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо вас цікавить навчання в нас, чи загалом вас цікавить програмування, IT, хочете познайомитися більше з нашою школою, можете писати в коментарях, можете переходити до нас на сайт, переглядати, які навчання ми надаємо. Це так, хвилинка реклами, бо я маю на неї право, я працюю в цій компанії. <laughs> Так, що ж, дякую і до нових зустрічей.
Так, щасливо.